Чи готові ви до чергових змін, які змусять бухгалтерів переглянути підхід до виплат працівникам і зарплата більше не буде головною виплатою? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Мінфін продовжує адаптувати національні стандарти бухгалтерського обліку до міжнародних. І цього разу зміни стосуються ен пе ес бе о двадцять шість виплати працівникам. Відомство вже оприлюднило проект наказу, який наближає наші правила до вимог ем ес еф зет та ем ес бе о дев'ятнадцять виплати працівникам. Запропоновані зміни стосуються термінології, класифікації виплат, обліку програм після завершення трудової діяльності та вимог до розкриття інформації у фінансовій звітності. Що саме пропонує Мінфін? По-перше, уточнюється визначення ключових термінів. Тепер виплати працівникам – це не лише зарплата, а й усі компенсації чи бонуси, які надає роботодавець. А робота чи послуга – це будь-які обов'язки, виконані працівником за угодою з підприємством. По-друге, розширюється перелік поточних виплат. До них прямо включають негрошові виплати – медичне обслуговування, безоплатне житло, автомобіль чи інші послуги працівникам. І важливий момент – такі виплати, як і зарплата чи компенсації, визнаватимуться витратами того періоду, коли робота фактично виконана. Якщо ж аванс перевищує зобов'язання, яке виникає внаслідок виконання робіт або надання послуг до звітної дати, то він обліковується як актив у сумі, в якій попередня оплата призведе до зменшення майбутніх виплат або компенсацій. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. По-третє, унормовано виплати по закінченню трудової діяльності. Тепер чітко прописано, програми поділяються на дві категорії – з визначеним внеском і з визначеною виплатою. Для програм з визначеним внеском внески відображатимуться як поточні зобов'язання і витрати того періоду, коли працівник виконував роботу. Якщо внесок переплачено, він визнається активом. Окремо прописано порядок визначення прибутку чи збитку у разі скорочення або завершення програми з визначеною виплатою. Якщо програму замінюють іншою з аналогічними умовами, остаточний розрахунок не проводиться. І четверте. Нові вимоги до розкриття інформації у фінансовій звітності. Тепер у примітках доведеться наводити не тільки характер виплат, а й суму зобов'язань та обсяг їх фінансування. Це робить звітність більш прозорою і зрозумілою для користувачів. Що це означає для бізнесу? Бухгалтерам потрібно буде уважніше обліковувати негрошові виплати, коректно класифікувати програми після трудової діяльності та приділяти більше уваги приміткам до звітності. Хоча проєкт ще не набрав чинності, вже зараз варто ознайомитися з його положеннями, оцінити, які виплати існують на підприємстві, та підготуватися до змін у методології обліку.
Виплати працівникам – це вже не тільки зарплата. До витрат включаються й бонуси, медичне забезпечення, житло чи авто, якщо вони надаються працівникам. Негрошові виплати треба буде обліковувати так само уважно, як і зарплату. Виплати після звільнення чітко поділяють на два типи – з внеском та з виплатою. Це вплине на бухгалтерські проведення і порядок обліку. Фінансова звітність стане прозорішою. У примітках доведеться показувати не тільки види виплат, а й реальні зобов'язання та їх фінансування. Бухгалтерам треба вже зараз готуватися, проаналізувати виплати та продумати облік за новими правилами. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу номер один за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Передплата на бухгалтерську платформу номер один – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!
Привіт, я з монобізнесу. Якщо у вас є ФОП або юрособа, то з нами вам буде простіше. У Моно не треба ходити в банк, бо ми відкриваємо рахунки онлайн. За відкриття ви не сплачуєте, за обслуговування теж, ще й платежі безкоштовні.